Потренуємося додавати числа з сотими. Поставте відео на паузу і подивіться, чи зможете ви додати ці два числа. Подивіться, що у вас вийде. Гаразд, тепер попрацюємо над цим разом. Зараз існує багато різних способів додавання десяткових дробів, і ви навчитеся більш систематично та швидше додавати десяткові дроби. Але я покажу вам кілька способів, як мій мозок може про це думати. Один із способів подумати про це – це сказати, що 0,53 – це просто 53 сотих. Я так і запишу 53 соті. Чудово. І до них я додам 42 соті. Що ж, 42 соті. Все. Чудово. Що ми можемо зробити далі, так це додати їх. Якщо у мене є 53 чогось, і я збираюсь додати 42 того ж самого чогось, що я отримаю? Скільки буде у мене в результаті 53 додати 42? Ну, в моїй голові я кажу, що 50 додати 40 – це буде 90. А 3 додати 2 – це буде 5. Отже, в результаті вийде 95 сотих. Сотих. Все. Чудово. Ось так ми отримали 95 сотих. А як ми можемо це записати у вигляді десяткового дробу? Що ж, ми можемо сказати, що це буде 0,95. І все. Ми зробили це завдання. Що ж, а тепер подивімося на це все з іншого боку. Ми могли б розбити ці речі на частини. Тобто я б спершу, наприклад, окремо додала десяті частини, а потім додала б соті частини. Що ж, зробімо це. У мене є 5 десятих, до яких я додаю 4 сотих. Перепрошую, до яких я додаю 4 десятих. Це ще поки що не соті. Тепер уже я додаю саме соті. Що ж, у нас буде 3 сотих, до яких я буду додавати 2 сотих. Ось так. Тепер, що у нас виходить з десятою частиною? 0,5 додати 0,4. 5 чогось додали 4 чогось, отримали 9 чогось. Тобто це буде 0,9. Тепер я хочу перейти до сотої частинки. У нас є 3 сотих та 2 сотих. Що ж, в результаті це буде 5 сотих.
Все. І тепер, коли я захочу їх додати, у мене буде 0,95. І все, і ми розв'язали це завдання двома різними способами. Розгляньмо ще один приклад, трішки складніший. Припустимо, я хочу додати 0,68 та 0,33. Скільки це буде? І, як завжди, поставте відео на паузу і подивіться, чи зможете ви зрозуміти це самостійно. Є кілька способів подумати про це. Ми можемо розділити наші десяті і соті частки. Що ж, зробімо так. Ми можемо переписати наше перше число як 0,6 і до нього додати десяту частину з другого числа, тобто додати 0,3. А потім ми захочемо додати наші соті частинки. Тож це буде 0,8, додаємо 0,3. Чудово! Тепер подивімося на першу частину. 0,6 додали 0,3. Це все дуже просто, ми знаємо, що у нас вийде 0,9. А що ж ми будемо робити з нашими сотими? Що це у нас вийде? Що ж, я пропоную це все переписати як 8 сотих додати 3 соті. І тепер, коли у нас є 8 чогось і до нього ми додаємо 3 чогось, то в результаті ми отримуємо 11 чогось. В даному випадку це буде сотих, 11 сотих. А як ми можемо представити 11 сотих? Ну, я можу сказати, що 11 сотих – це насправді те ж саме, що 10 сотих додати 1 сота. Ось так. І у вас може виникнути питання, а взагалі навіщо я так зробила? Чому я так поділила? А тому що ми знаємо, що 10 сотих – це те ж саме, що 1 десята. Ось це 1 десята. І тепер, що ми можемо зробити, так це переписати нашу 1 десяту та 1 соту у вигляді десяткового дробу. Тож, спершу початково у нас було 9 десятих, до них ми захотіли додати 1 десяту і потім ще додаємо 1 соту. Ось так. Що ж, порахуємо, скільки це вийде. Ми маємо 9 десятих, до яких додаємо 1 десяту. 9 десятих додати 1 десяту – це буде 10 десятих. Що ж, запишімо це, що ось це все – це 10 десятих.
А що таке взагалі 10 десятих? Ну, це те ж саме, що і просто одне ціле. Тобто ось це просто дорівнює одиниці, і також нам потрібно додати нашу одну соту. І все, в результаті ми отримали 1,01. Це і буде нашою відповіддю. Що ж, я запишу це тут. 1,01. Все. Але це дуже важливо думати про те, як ми сюди прийшли. Ми будемо вивчати з вами трішки легші, швидші способи для знаходження відповідей, але дуже важливо розуміти ось цей базовий першочерговий принцип.